Вечірнє вітанечко, мої хороші шалені бджілки. Сьогодні дев'яносто років від дня народження мого улюбленого поета, одного із улюблених, Василя Андрійовича Симоненка. І саме сьогодні я хочу виконати його вірш. Отож, не судіть суворо. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? І усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. І завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні ж усе для тебе. Озера, гаї, степи і жити. Спішити треба. Кохати спішити треба. Глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина. І хочеш цього чи ні. А усмішка твоя єдина. Мука твоя єдина. Очі твої одні. Знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? І усмішка твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, глядиш, не проспи. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні, і усмішка твоя єдина, очі твої одні, і знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні, і мука твоя єдина, очі твої одні. У будь-якій ситуації завжди залишайтесь людиною.